Приклад тези, трьох аргументів і висновку. Невдача – крок до успіху. Усі пам'ятають резонансну подію 1985 року – звільнення Стіва Джобса із власної компанії. Однак ця невдача не зупинила його. Того ж року він заснував нову компанію Next. У наступному – анімаційну студію Pixar. 2005 року під час виступу у Стенфордському університеті Стів Джобс зазначив: «Озираючись назад, можу сказати, що моє звільнення з Apple стало найкращою подією в моєму житті. Це звільнило мене і ознаменувало початок мого найбільш творчого періоду. Це жахливі ліки, але я думаю, що пацієнт потребував їх». Невдача – крок до успіху. Перший повноцінний роман Стівена Кінга «Керрі» не прийняло до друку 30 видавництв. Його повертали з відгуком: «Нас не цікавить наукова фантастика». Та ще й з негативним уявленням про світ. Такі сюжети не продаються. Але автор не здався. Знайшов видавництво Doubleday, яке погодилося надрукувати його перший повноцінний роман. Згодом цей роман приніс Стівену Кінгу разом із видавництвом величезний гонорар у 400 тисяч доларів. Сьогодні ж Стівен Кінг – це один із найуспішніших письменників. Автор понад 200 праць, із яких понад 50 бестселерів. Його книги продаються в кожному книжковому магазині, і Стівена Кінга знає кожна людина. Невдача – крок до успіху. Найкращий баскетболіст в історії, дворазовий олімпійський чемпіон, шестиразовий чемпіон НБА Майкл Джордан ділиться своєю формулою успіху. За свою кар'єру я пропустив понад 9 тисяч кидків, програв майже 300 ігор. 26 разів мені довіряли зробити фінальний переможний кидок. І я промахувався. Я зазнавав поразок знову, знову і знову. І саме тому я домігся успіху. Як бачимо, справжні історії успіху переживають невдачі та поразки. Але успішні люди не здаються, рухаються вперед, як би їм важко не було. Ще й зазначають, що без невдач вони б не досягнули успіху.
Стів Джобс, Стівен Кінг, Майкл Джордан та багато інших успішних особистостей це підтверджують. Невдача – це крок до успіху. Без невдач вони б не досягнули успіху. Тому переживайте невдачі, сприймайте їх адекватно і прямуйте покроково до успіху. Отже, шановні слухачі, це був приклад тези, трьох аргументів і короткого підсумку в основній частині публічної промови.